Здоровенькі були. Добрий ранок, добрий день. Всім вітання і найкращі побажання. Всі відкрили оченята, щоб змогли спостерігати. Вушка прислухаються, а ротик посміхається. Ідем разом мандрувати, світ цікавий пізнавати. Запрошую вас, дітки, помандрувати і розібратися, які вчинки добрі, а які погані. Ідемо?
Тато з дітками з'ясовували, що таке погано, а що таке добре. Дівчинка підмітає підлогу, то це добре. Хлопчик дразнився і жаднічав. Це погано. Дівчинка клянчить іграшку. Це погано. Хлопчики деруться. Це погано. Взимку підкормлювати пташок, то це добре. Рвати книжки. Це погано. Любити читати книжки. Це добре. Наступати на квіти, топтати їх. Це погано. Відмовлятися від їжі. Це погано. Робити поробки. Та це добре. Пригощати друзів. Це добре. Малювати на стіні. Це погано. Стріляти по птахам. Це погано. Малювати. Це добре. Кормити тваринок. Це добре. Розрізати ножицями штори. Це погано.
Відірвати ведмедику вушко. Це погано. Що було спочатку, а що потім? Давайте складемо розповідь. Діти грались у піску, потім пішли мить руки, щоб з'їсти пиріжечки. Але одна дитина після цього захворіла. То чому? Бо вона зробила погано, не вимила руки. Мама нарізала хліб. Син зібрав крихти з хліба і відніс до кормушки птахам. Птахи прилетіли і склювали цей хлібець. Скажіть, будь ласка, це поганий вчинок чи добрий? Добрий. Подивіться уважно на ці картинки. Що тут було спочатку? Спочатку пішли до магазину, купили молоко, принесли додому і налили кицьки. Напоїли кицьку молочком. То це вчинок добрий. Молодці.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Голова!
Голова!
Плечі!
Плечі!
Коліна!
Коліна!
Пальці!
Пальці! Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Діти, допоможіть з'ясувати, це хороший вчинок чи поганий. Діти гралися на стежці і збили з ніг жінку, але допомогли їй піднятися і попросили вибачення. Погано було те, що вони були неуважними і грались на стежці. Але вони виправили ситуацію і попросили вибачення, допомогли жінці. Добрий вчинок. Продовжіть речення. Мама дала мені два яблучка, і я поділилась одним з другом.
Мама дала мені одне яблучко, і я поділила його із своїм другом. Маленька дівчинка гірко плакала, а я заспокоювала її. Хлопчик впав з велосипеда, і я допомогла йому відвести велосипед додому.
Діти, сьогодні ми з вами розібрали погані вчинки і добрі. Ми складали з вами розповіді, складали речення, вибирали погані вчинки і виправляли їх. То я дуже задоволена праці з вами, а зараз прощаюся з вами. До слідучої зустрічі. До побачення!